Під стінами Верховної Ради протестували шахтарі, вимагали виплатити їм заробітну плату. Понад 200 людей приїхали з різних куточків України, щоб нагадати уряду, що працю треба оплачувати. Проблема заборгованості по зарплатах у цій галузі існує вже не перший рік. Відтак шахтарям доводиться буквально виборювати свої кревні. Більшість мітингарів зарплат не бачила вже кілька місяців. Після мітингу під парламентом люди пішли також до офісу президента.
Нам не платять грошей.
А скільки вже?
Вже вересень, жовтень. Ну, вчора нам дали трохи за вересень, але ще не повну зарплату. Навіть лікарняні я ще не отримав за липень місяць. Тільки обіцяють нам, що будуть допомагати шахтарям. Там приїде президент, пообіцяє, той приїде прем'єр, пообіцяє, але нічого не робиться.
Мы сегодня видим очередную акцию шахтеров, которые со всей Украины приехали сюда, вот в Киев, к Верховной Раде. Они, я знаю, что пойдут и к кабинету министров, и к офису президента. И у них тема постоянно одна – это долги по заработной плате. Люди тяжелым трудом своим, спускаясь на километры под землю, добывают золото, по большому счету, для Украины этот уголь. И такое отношение государства – это просто-напросто, ну, по меньшей мере, это преступление. Мы знаем прекрасно, что Украина угольная страна. Мы всю жизнь гордились шахтерами, металлургами, машиностроителями. На сегодня вот то, к чему провела неправильная политика в отрасли этого нашего направления, когда люди не получают месяцами заработную плату. И вот сегодня долг по заработной плате – это 2 миллиарда гривен. Мы сегодня проводим внеочередную сессию, и миллиард гривен будет выделен на погашение долгов по заработной плате. Но это каждый раз такая ситуация происходит. То есть это система.